Доброго дня, дітки! Цей тиждень присвячений святкуванню Дня Матері. І я хочу розповісти вам про це свято. День матері в Україні відзначають у другу неділю травня. Це свято привід сказати мамі про те, що вона найрідніша та найдорожча людина. В Україні мама з глибини століть вважається берегинею домашнього вогнища та людиною, яка є рідною для всіх нас. День матері – це свято на честь матері, материнства, зв'язку матері з дитиною і вплив матерів на суспільство. Мама – головна людина в житті кожного. Той, хто дав життя і віддає вам і вашим сестрам та братам всі свої сили, передає знання і досвід. Ми завжди для матусі дитина, скільки б років нам не було, чи маленькі ми, чи дорослі. У цей день кожна людина вітає своїх матусь і нагадує їм, якими важливими вони є в їхньому житті. Мама завжди самовіддано любить своїх дітей, незважаючи ні на що. Завжди рада нашим перемогам і щиро співчуває невдачам. Дітки, коли ви станете дорослими, ніколи не забувайте про своїх матусь, адже мама – найдорожча людина в вашому житті.
В мами за тебе серце болить, мама завжди зрозуміє й простить, буде з тобою, де радість, біда, мама твій янгол на довгі літа. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Мама, як сонце в небі ясне, мама обійме й горе мине, ранок дарує і світлу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.